Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знака Зодіака Тілець на період з 16 по 22 жовтня 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Дивіться, у вас завершується якийсь договір. Ось тут карта замок, закриття на замок, а далі якийсь договір. Це може бути як стосунки, так і якийсь договір по роботі. А ще цю ситуацію можна розглядати, що попереднє життя у вас завершилося, тобто, можливо, холостяцьке парубкування, а у вас намічається якийсь договір в плані одруження. Може бути і таке. Чому я так кажу? Тому що подальша ось тут карта Сонце, це дуже потужна карта, вона показує зміни в особистому житті, кардинальні зміни, котрі можуть вплинути на подальше, на все ваше життя. І ось вам ще до цього захист вищих сил. Це також важливий знак. Ось тут, друзі, котик. Він може показувати, що хтось третій зайвий є в вашому особистому житті. Це може матися на увазі якісь поради друзів або батьків, або хтось такого, хто наполягає своєю присутністю в ваше особисте життя. Бажано, щоб ви туди нікого не пускали. Щоб потім нікого не звинувачувати, що хтось сказав, а я дослухався і все, зруйнував. Ось тут планета Місяць – це якісь таємниці або невідома інформація, котра для вас важлива. Звертайте на це увагу. І ще ось тут у вас ваша родина і її підтримка. Може бути, ви її підтримуєте, або вона вас в якихось важливих моментах.
А ми йдемо вперед. І ще, друзі, ось тут у вас швидкі дії та події, блискавка. Для того, щоб краще запам'ятовувати інформацію хоча б на цей період, пишіть собі на лістик, і щоб ви потім змогли, наприклад, подивитися і порівняти, так або ні. Прямуємо вперед на другий розклад. Знак зодіака Тілець з 16 по 22 жовтня 2024 рік. Карта Якір – це стабільність. А також, знову ж таки, подивіться, котик та розбите серце. Такий хтось до вас лізе в особисте життя. Звертайте на це увагу та нікого не допускайте. Ось тут стабільність, а також договір. Можливо, ви будете триматися за свої думки, за свої рішення і правильно робите, тому що коли змінюється життя і ви залишаєтесь разом з проблемою, то потім не треба думати, хто вам цю проблему зробив. Якщо ви вирішили зробити так, як вам треба, будь ласка, робіть. Далі, друзі, ось тут знову ж таки сонечко. Воно вам підтверджує, що ваші події цього тижня будуть дуже важливими для вас в особистому плані. І ще лавровий вінок – це переможець. Ви зробите свої рішення і будете задоволені результатом. Ось тут ще є замок, і він показує, що ви Можливо, закриєте ось цього третього зайвого, закриєте на замок, і він більше не буде сунути носа в ваше життя. А ми йдемо вперед на третій розклад. Іноді так буває, що хтось на нас впливає більш, ніж ми самі можемо це зробити. Наприклад, ви вирішили одружитися, а керівник по роботі каже: зроби мені проєкт і потім будеш одружуватися. Або не зараз одружуйся, бо треба їхати в відрядження, працювати десь, наприклад, певний час. Бувають різні ситуації з моєї практики. І коли пасьянс таке показує, то я вам ще раз підкреслюю, що саме вирішуйте свою долю. Послухали начальника, ваше кохання підхопив хтось інший. А ми прямуємо вперед на третій розклад, знак зодіака Тілець. Далекоглядні плани, а також далека дорога. Сумна новина через якийсь документ. Успіх по роботі, а також якийсь великий грандіозний або проєкт, або нова ситуація по вашому питанню, головному якомусь. Ось тут корабль. Змія. Хитра підступна людина, котра вам може чимось завадити. Сприймайте спокійно будь-яку ситуацію. Коли ви спокійні, ви обов'язково знайдете вирішення. Ось тут Терези, будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знака зодіака Тілець на період з 16 по 22 жовтня. Застереження. Карта Якір. Та порада.
Карта дитина. Друзі, карта Якір в застереженні показує вам, що не треба буксувати, як то кажуть, гальмувати і надовго залишатися в ситуації невирішення. Тобто беріть себе в руки, шукайте вихід і приймайте рішення. В вашому положенні на цьому тижні зупинка, вона, ну, іноді вже можна потім її не виправити. І порада, друзі, це дитина. Дитина – це може бути реальна дитина. І саме тому ви вирішили, наприклад, одружитися. А може бути ось цей якийсь новий проєкт, котрий ви будете створювати. Це може бути і родина. Наприклад, ви нарешті вирішили одружитися, робили свою кар'єру років до 30. І саме зараз вам час одружуватися, а керівництво каже, працюй далі. Саме тому вирішуйте, що для вас важливіше. Карта дитини вам показує розвиток, рух вперед та позитивні емоції попереду. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху, дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал.